Цивилизация – уязвимая штука. Прихоть обстоятельств. В любое время легкий взмах крыла бабочки может стать началом катастрофы. Харан – целый город, стертый с лица земли. У тех, кто остался здесь, не было ни шанса. Величайшие умы мира собрались вместе и нашли вакцину против харанского вируса. Наконец, человечество побороло заболевание. Но людям всегда нужно больше. Несмотря на обещание закрыть лаборатории, вэ гэ эм втайне продолжила свои исследования ти эйч ви для военных целей. Понадобилось не так много времени, чтобы новый вариант ти эйч ви снова сбежал в мир. Падение случилось скорее, чем кто-либо мог предсказать. Горстка выживших теперь живет в небольших анклавах. Единственное средство связи между этими отдаленными поселениями — те, кто достаточно отважен или отчаян, чтобы путешествовать в одиночку по опасным пустошам. Их называют пилигримами. Где-то на карте один город все еще жив. Город, изолированный от внешнего мира. Город с особыми правилами. Теперь это последний бастион человечества. Шанс для нас, чтобы выучить историю. И на этот раз сделать верный выбор. Потому что каждый выбор, сделанный здесь, меняет будущее. Навсегда.
Зомбі. Група зомбі. Море зомбі.
Цивилизация – уязвимая штука. Цивилизация – уязвимая штука. Прихоть обстоятельств. В любое время легкий взмах крыла бабочки может стать началом катастрофы. Харан – целый город, стертый с лица земли. У тех, кто остался здесь, не было ни шанса.
Величайшие умы мира собрались вместе и нашли вакцину против харанского вируса. Наконец, человечество побороло заболевание. Но людям всегда нужно больше. Несмотря на обещание закрыть лаборатории, вэ гэ эм втайне продолжила свои исследования ти эйч ви для военных целей. Понадобилось не так много времени, чтобы новый вариант ти эйч ви снова сбежал в мир. Падение случилось скорее, чем кто-либо мог предсказать. Горстка выживших теперь живет в небольших анклавах. Единственное средство связи между этими отдаленными поселениями — те, кто достаточно отважен или отчаян, чтобы путешествовать в одиночку по опасным пустошам. Их называют пилигримами. Где-то на карте один город все еще жив. Город, изолированный от внешнего мира. Город с особыми правилами. Теперь это последний бастион человечества. Шанс для нас, чтобы выучить историю. И на этот раз сделать верный выбор. Потому что каждый выбор, сделанный здесь, меняет будущее навсегда.
Всім здорово! Ви на каналі Maksim Play. У нас сьогодні рубрика «Вся правда про Dying Light». Це нова рубрика і, надіюся, не перше і не останнє відео по ній. І у нас сьогодні, можна сказати, сенсація чи щось наподобі цього буде. Тому що, якщо подивитися на дві частини Dying Light, можна зробити висновок, що друга частина це просто перша частина, але вже змодерірована, перероблена, виправлена, без всяких нелогічних нестиковок і всякого такого.
Спочатку будівлі. Будівлі в другій частині зашарпані, побиті, розбиті вікна, потріскав... тріскана плитка. Багато чого є нового. Ось перша частина, наприклад, нові машини, цілі ще даже. Ось уривок із стріма з каналу містер Кей. Тут ви можете наблюдати нові будинки, які даже не зашарпані. І це при тому, що в деяких місцях горить бензин, горять машини. І при тому ще деякі види появилися зомбі. Нові види зомбі. При тому, що щоб так вони мутірували, треба більше часу. Рік як мінімум. І це не стиковка. Ось подивіться на будівлі.
Also, the file contains full description of the Virion's structure.
Це уривок із іншого каналу, іншого відео.
Any attempt to use it would result in countless lives lost.
Можете наблюдати зверху в кутку назву цього каналу.
Must be recovered. Further information. Current status. Suleiman sent the file to an associate unknown to us, with instructions to publicize it at his command at any time. To counter that, we instituted a citywide communication jam, preventing him from publicizing the file.
Короче говоря, кто не успевает читать, весь смысл в том, что политик Сулейман, короче, отослал файл какому-то своему союзнику.
Your G R E-issued radio can overcome that jam.
Этот файл нужно срочно забрать, иначе, если этот файл не заберешь, то любой его синтез может привести к огромнейшим разрушениям и убойнейшим последствиям, поэтому наш главный герой, судя по всему, отправился за этим файлом.
It is your lifeline. Do not lose it. Suleiman has since gone underground and begun using a different name. We have reason to believe he now leads one of the two main factions operating within the city. You are to find Suleiman and locate the stolen file.
Сулейман также скрылся, короче говоря. На...
File to save mankind from a disaster of unprecedented.
Нам надо найти Сулеймана и украденный файл, чтобы спасти человечество, естественно, прям Брюс Уиллис какой-то.
Білі кути. Білі кути все сказали, я думаю. Ось, кстати, електростанція, щось таке було ще на фоні. Ладно, дезінфектори. Дезінфектори — це люди, які колись боролися з вірусом, але самі стали жертвами цього віруса. По теорії, костюми не були достатньо прочними, і їх прокусували зомбаки. Ну, і, і ще одна теорія від мене. Вони родичі Карлсона. Ну, але якщо чесно, дирок от, от прокусу немає. Типа зомбі хватив і їсть. Ну, а сюди можна їх посилати.
Счастливого путешествия в Казахстан.
Можна поприкалуватися з друзями і всяке таке. Но все-таки на рахунок будівель, зомбі І, звісно же, сюжету мені сподобалося, що роз, розраби в другій частині більш розкрили корпорацію В Г М. Не просто там була вона, щось створила і все. Ні, є ключ В Г М, ящик В Г М. Багато лабораторії В Г М в другій частині появилися, багато чого ВГМовського. І мені це дуже понравилось, от чесно. І як на мене, от вся правда про Dying Light. Dying Light два це змодерірований Dying Light один. Випустили першу частину. Ну, це моя теорія. Випустили першу частину, подивилися. Угу, вона зайшла. Продивилися все, всі нестиковочки, і в другій частині випустили ігру, яка була без тих нестиковок. Типа, якщо зомбі щелепа роздвоєна, значить, мав пройти час. Значить, будівлі уже чистими і машини якісними і гарними бути не можуть. Ось, типа, такого може бути, що від генератора будуть працювати вивіски вкрадені з магазинів. От, наприклад, як це ви бачите, от роздвоєна щелепа. Водночас роздвоєна щелепа і горить бензин. Бензин роками не може горіти. А от щоб щелепа роздвоїлася, сформувалися м'язи і всяке таке, і може ще сухожилля, що там треба, щоб воно ворушилося. Як мінімум треба рік, щоб воно все сформувалося. А рік бензин горіти не може. Тому мені подобається друга частина, но щоб гарно грати в другу частину, як на мене, треба поіграти спочатку в першу частину. Тому що ти будеш знайомий з деякими персонажами, будеш мати хитрості, деякі проти них. Ну і зможеш їх обманювати. Це дуже поможе тобі в другій частині. Ну, як підсумки, друга частина краща за першу, немає нелогічних нестиковок, карта гарно пророблена. І от, от від мене таке, що прям плюс для другої частини — розкриття корпорації В Г М. Оце вообще Преобразило ігру десь на десять відсотків, а поява ко- ці, кооперацій всяких, коаліцій, групіровок покращили ігру на двадцять відсотків. І вибір, куди ти можеш віддати там зону чи щось те, що ти захватив. Ладно, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному відео. І хто м, заходить на Телеграм, В К, там я вигружу, куди я поїхав. Да, я сьогодні їду. Не знаю, чи відео вийде сьогодні, але я постараюся його відремон- відмонтувати і випустити сьогодні. Надіюся, вам було цікаво. Може, що дізналися нового. Може, я вас заплутав і посіяв насіння сумнівів. Коротше, всім удачі, всім пока. До скорого!